Ми не плануємо ніяких відключень електроенергії при умові, що не буде якихось дуже серйозних пошкоджень внаслідок російських ударів. Давайте просто це зафіксуємо, що у разі, якщо не буде там влучань якихось критичних, енергосистема повністю готова до проходження наступної зими, в тому числі у Львівщині, як з точки зору генерації, так і з точки зору передачі електроенергії. Якщо будуть відключення світла, це буде мати тимчасовий характер і наслідком атак на нашу енергосистему.
Львівщина – одна з областей, яка найбільше постраждала, і наші підстанції в тому числі. На даному ми маємо зробити все можливе, щоб їх відновити, забезпечити людей електроенергією, теплом і водою в час зими. Завдання вкрай важке, тому що ворог і надалі буде бити по підстанціях, але зробимо все від нас належне, щоб цей опалювальний сезон пройшов без проблем.